Щодня мешканці Кременчука користуються міським електротранспортом, не задумуючись, хто сидить за кермом тролейбуса. Тим часом Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана відкриває нові можливості для всіх охочих. Оголошено набір на навчання за професією водій тролейбуса. За словами керівництва підприємства, навчання проходитиме за спеціалізованою програмою, після чого випускники гарантовано отримують робоче місце.
Наразі е, тролейбусне управління е, пройшло переатестацію у сервісному центрі М В С і е, наш центр учбовий е, готовий до того, щоб розпочати навчання. Для того, щоб прийти на навчання, потрібно мати е, середню освіту і права категорії Б.
Набір на навчання триватиме до кінця травня, і вже за півроку за кермом всім звичного тролейбусу будуть професійні водії. Крім гарантованого робочого місця, підприємство обіцяє своєчасну заробітну плату. За додатковою інформацією можна звернутись до відділу кадрів за телефоном, вказаним на вашому екрані. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.